Хочу наголосити, що ця доплата щомісячна, додатково до основної пенсії. Насправді це виконання закону України, який ухвалила Верховна Рада 9-го скликання, і чинний цей закон з 1 липня 2023 року. Потрібно громадянам звернутися до пенсійного фонду територіального або будь-яке пенсійне відділення за місцем не проживання, а перебування і передати для опрацювання відповідні документи, а саме це копія паспорта, довідка про те, що людина є реабілітована, піддавалася репресіям під час радянського періоду, а цю довідку видає обласна військова адміністрація за місцем проживання. І також копію того, що людина вже є отримувачем пенсії, тобто пенсійного свого посвідчення. І працівники пенсійного фонду оброблять цю інформацію. Якщо потрібно буде якась додаткова довідка, вони це зроблять самостійно, без заявника. А основне, що подає заявник, це підтверджує свою особу і копію цієї довідки, яка видається обласною адміністрацією, що людина підпадає під цю категорію. І тоді довічно людині буде додатково до основної пенсії 4200 гривень виплати від держави. Також ця виплата може бути встановлена і, як кажуть, з 1 липня 2021 року. Якщо людина вчасно не подала документи, то тоді потрібно пояснити, чому вона не звернулася вчасно після ухвалення цього закону. Через те це серйозна, як на нашу думку, підтримка тих людей, які все своє свідоме життя боролися за незалежність. Це люди, які за політичними мотивами, а також релігійними, були репресовані, в тому числі незаконно поміщені в психіатричні лікувальні заклади. Це декілька тисяч таких громадян є в нашій державі. Більшість з них вже оформили ці доплати, але ще деякі знаходяться в стадії їх оформлення. Пенсійний фонд України працює у постійному режимі. Я ще раз підкреслюю, дуже важливо, що незалежно, де знаходиться ця людина, вона може звернутися до пенсійного фонду за місцем перебування, і все тоді оформлять автоматично.